Привіт, дорогі глядачі! А скажіть, будь ласка, на якому каналі ви ще побачите порівняння трьох цікавих телевізорів однієї цінової категорії 55-ки до 40 тисяч гривень? Де, на якому каналі ви ще це побачите? І сьогодні у вас є така унікальна можливість, тому що ви підписалися на канал smartshopkrua, і сьогодні довгоочікуване порівняння трьох телевізорів різних торгових марок з однаковим типом дисплею. Я вас попереджаю, я фанат IPS матриць, вони мені дуже подобаються. І сьогодні саме день IPS дисплеїв. Сьогодні ви будете бачити три IPS телевізори, досить різних за технічними специфікаціями, але майже однакових по ціні. Ну що, вимикаємо світло і поїхали. Я єдине, що візьму пульти, трошки буду шарудіти пультами, тому що треба буде увімкнути вам різні режими зображення, але перш ніж ми почнемо, я хочу вам розказати, що за телевізори ви сьогодні побачите, а ви постарайтесь запам'ятати. Я думаю, що це не складно, тому що підписувати телевізори я не буду. А розібратися, де який, тут, в принципі, не складно. Багато з тих, хто дивиться мої відео, вже здогадалися, ух, ой, як добре, що це за телевізори. Отже, ліворуч у нас сьогодні, зафіксуємо експозицію. Так. Ліворуч у нас сьогодні ось тут один, це 55 U7HQ від Hisense, IPS матриця 120 Гц, повноматричне локальне затемнення, яскравість до 600 ніт. Зверху ви бачите, як сяє своїм ембілайтом Philips 55 PUS 8807 на Android, IPS дисплей без локального затемнення. І це у нас 55 PUS 8807, вартість телевізора 37 999 гривень на 29 квітня 2023 року. Забув сказати про ціну Hisense ось цього, це у нас ціна 34 999 гривень, і він буде найдешевшим. І знизу у нас розташований всіми коханий і перехвалений 55-й Sony 55X81KR. Це модель 2022 модельного року, яка зараз актуальна і випускається. Отже, ціна Sony 37 999 гривень. Ну, звісно, для тих, хто звертається і, знаєте, у людини має бути інколи Ну, якщо хочеться щось купити, така властивість комунікабельність, скажімо так. Якщо у людини є можливість знайти мої контакти або контакти на моєму сайті, або написати в Telegram в нашому чаті, то можна і цікаву ціну отримати на будь-який з цих телевізорів. Але то вже інше. Тому що, ой, дивіться, як динаміку у нас промальовує телевізори Sony. Ну, про це ми сьогодні і поговоримо. До речі, можу сказати, що ролик досить цікавий. Він відображає яскравість і він відображає досить динамічні сцени. Зараз я подивлюся, що це у нас за ролик такий. Хочеться його ще раз вам потім запустити. Так, що це у нас тут? Ага, це у нас останній буде ролик. Так. Ось подивіться, чорний колір, так? Цікава штука. Отже, майже однакова цінова категорія, і, звісно, я розумію, що вас прям манить, манить Android, і всіх він манить цей Android, і ви думаєте, так, Hisense такий класний, але він же не на Android, тому я от не готовий, щоб у мене телевізор був не на Android. Так, я забув перевірити режими, які у нас встановлені, так? Ну, давайте, що, поставимо, щоб ви не кричали, режим... О, яскраво у нас стоїть у Sony, так. Стандартний, так, поставимо на Sony. Стандартний поставимо на Sony. Далі, на Philips ми поставимо також режим справжній. Дивіться, угу, режим справжній. І це фіксовані режими, я там нічого не підлаштовував, вибачте, в мене просто, ну, я не займаюся таким, в мене реально немає на це часу, щоб якийсь телевізор спеціально під вас підлаштовувати, щоб він показував один гірше, другий краще. Ні, це, можливо, роблять в магазинах, але особисто можете прийти в мій магазин, на Google картах знайдіть smartshopkrua, якщо ви з Кривого Рогу, особисто я вам дам пульти, порівняйте їх, ми закриємо ролети, і ви можете порівнювати ці телевізори, скільки вам буде завгодно. Так, стандартний режим поставили ми і на Hisense. Отже, дорогі друзі, ой, як добре, ой, як добре, що чорний колір у нас тут пішов. Ви знаєте, коли я знімаю огляди, все як по маслу, да? Так, що у нас тут? Трошки яскравість піднімемо, да? І побачимо, що таке локальне затемнення на телевізорах і там, де його немає. Так, ще треба підняти яскравість, щоб ви побачили, що локальне затемнення прекрасно, просто чудово Чудовенсько, чудовенсько. Нове слово, може, це по-польськи буде чудово. Чудовенсько працює на Hisense 55U7 HQ. Це взагалі, ну, чесно кажу, якби в нього ще Ambilight був, то, напевно, це просто бомба, я не знаю, це крутий телек. Бо він показує як OLED за рівнем чорного, ну, звісно, так, там можна помітити зони локального затемнення, але отак от, якщо дивитися, то може напрягати на Sony або на Philips ось цей ненасичений чорний. Ви, сподіваюся, його бачите. От давайте я вам отак зроблю, щоб було його видно. На Sony це прямо аж чудово видно зараз, так? Що там чорний не чорний, що там сіренький, а на Hisense це просто неймовірно чудово. І, звісно, Philips завдяки тому, що у нього, бачите, навіть камера, завдяки тому, що у нього є Ambilight, оця система заднього підсвічування, вона візуально, от чесно, візуально і навіть на камеру підвищує контраст, підвищує рівень чорного. Тому що так, якщо очима подивитися, то здається, що на Philips у нас... А давайте вимкну, добре, вмовили мене. Я вже відчуваю, як ви хочете сказати, та вимкне той Ambilight, ми подивимося, який чорний у Philips. Ось такий, як і на Sony. Не досить насичений, так? Але завдяки Ambilight в реальних умовах, от коли ви принесете телевізор і встановите вдома, повірте мені, у вас чорний буде чорнішим і взагалі споглядання зображення буде більш цікавим. Давайте я ще раз щось вам увімкну на чорному. Ой, як я люблю такі формати вам от в живому режимі показувати, як воно все показує. Так, mini-LED демо, так? Ага, добре. В живому режимі вам показувати, як воно показує. О, по чорному, так? Ну, дивіться, щось Sony не те. Ну, я можу сказати, що ось дивіться, просто на... А що у нас? А, у нас Ambilight вімкнувся на Philips, вибачте, зараз. Так. О. Про що я вам розказував? А, про те, що у IPS Matrix при зміні кута перегляду змінюється, саме вигорає чорний колір, ну, тобто він стає сірим. І краще дивитися прямо на зображення. Але ви подивіться, що витворяє зараз Hisense. Він просто ці телевізори вбиває на повал і в деталізації, і в рівні чорного. У Sony ми взагалі втратили там декілька деталей, ну не декілька, а тисячі деталей. Philips досить непогано вимальовує. Ну, про це я розповідав вам ще в огляді порівняння цих телевізорів.
Але Ambilight, от ви тільки що щойно це бачили, Ambilight робить свою справу, він підвищує контраст і робить перегляд телевізора більш комфортним. Ви це можете помітити навіть зараз, коли я його увімкнув, тому що це дійсно допомагає вашим очам трошечки розслабитися і, ну, дивіться, ну комфортно, воно, знаєте, як на душу лягає те зображення. Отже, стосовно вибору цих телевізорів, що ми маємо? Ми маємо Sony за 38 тисяч, ми маємо Philips за 38 тисяч і Hisense за 35. Ну, так, про ціни окремо можемо ще розмовляти, але ну, давайте рахувати, що вони приблизно в одній ціні. Напишіть в коментарях, який телевізор вам сподобався більше, в якому телевізорі ви бачите дійсно оптимальне співвідношення ціни і якості. Тут, в цьому виборі, я однозначно би підійшов з цієї сторони як враження від купівлі телевізора, тому що саме враження формують ваш позитивний або непозитивний настрій після покупки. І коли ви принесете телевізор, наприклад, Sony за 38 тисяч додому, може, ви будете думати, що на ньому буде менше артефактів. Слухайте, я перевірив і навіть зблизька я не побачив, що він якось краще апскейлить формат. Я можу сказати, що в магазин ми купили найдешевші HDMI кабелі, вони також не передають там повноцінний сигнал, можливо, по ним не такий якісний іде. Але, ну, я не можу сказати, що Sony обробляє зображення краще, ніж Philips. І не можу сказати, що Sony обробляє краще зображення, ніж Hisense. Буде огляд, або вже є огляд 65-ки Hisense U7HQ, та повірте мені, Full HD-шка там виглядає просто шикарно. Також, ну, давайте я трошки від теми відійшов. Отже, ви принесли додому телевізор Sony. Окей. Це все? Тобто ви принесли телевізор Sony і це все. Ви зараз можете писати, що я неправильно порівнюю, що треба сюди 55, X85, але, друзі, він вже буде на VA і він вже буде коштувати 45 тисяч гривень. Та за 45 тисяч гривень я вже можу і OLED сюди поставити, тому що у Philips, ну, є і OLED, ну не за 45, окей, там трошечки додати, але ми вже, якщо ми йдемо на збільшення бюджету, тому ми йдемо уже і на збільшення бюджету і по іншим брендам. Наприклад, у Hisense, можливо, ми побачимо все ж таки модель U8HQ, а це вже міні-LED.
І це вже буде ціна така сама, як Sony X85, я впевнений. Десь так 45 тисяч за 55-ку будуть просити. І тоді вже вибачайте, але там буде і яскравість вища, і локальне затемнення неймовірне. Ну, давайте розмовляти в рамках саме грошей, бо ви телевізор купуєте не за характеристики, ви ж не берете з собою, наприклад, з дому таки вийшли, так, візьму з собою 120 Гц, візьму IPS, візьму 55 дюймів. Ні, ви приходите, ви заробили 38 тисяч, ви хочете вибрати собі телевізор в межах 40 тисяч гривень. І ось вам ці варіанти. Тому тут правильно, да? Зрозуміли мене, що ви отримаєте за 37 999, якщо ви принесете додому цей чудовий телевізор Sony. Ви отримаєте IPS без локального затемнення, ще й з частотою 60 Гц. А що таке 60 Гц, я вам зараз покажу. Тому що це важливо. І ми зараз маємо можливість це споглядати. Так. Наш улюблений ролик Full HD 24 кадри на секунду. Тут дивіться і upscale, тому що, бачите, є ролики 4К, а цей ролик записаний в форматі Full HD. Тому телевізору, окрім того, що він обробляє 24 кадри Full HD, йому ще треба апскейлити на 4К. І я не можу сказати, що Sony щось там неймовірне робить. Ні, він не робить неймовірного, нічого не робить неймовірного. Ну, я не цей ролик, не з тим посилом, що я зараз хочу вам споплюжити телевізор Sony. Тут ми просто розказуємо за бюджет. І ви отримуєте, ви купуєте, наприклад, Hisense за 35 тисяч гривень, його оптимальна ціна. Ви отримуєте 120 герцовий екран, ви подивіться на динаміку, як він обробляє зображення динамічних сцен. Чудовий нормальний апскейл IPS-матрицю та ще й з локальним затемненням. Єдиним мінусом, звісно, буде операційка, сюди ви торренти не затулите і не будете їх дивитися. Але якщо ви дивитесь Netflix, YouTube, якісь там онлайн-сервіси офіційні, тобто ви підтримуєте офіційний контент, як я, наприклад. Я зараз, ну, не дивлюся і вже давно не дивлюся, я не качаю фільми з торрентів. Я якщо захотів подивитися Wednesday, я купив підписку собі на місяць, я за місяць подивився Wednesday, мені сподобалось, я ще на місяць купив 10 євро витратив, але там вже кайф, там не треба оце качати, мачати і все інше. Це вже трошки інший, знаєте, рівень споглядання. Я зараз нікого ні в чому не переконую. Це моя особиста думка, тому Давайте це опустимо. Отже, отримуєте чудовий 120 Гц телевізор з локальним затемненням, супер чорним кольором і з IPS-матрицею, якою ви будете дивитися зліва, справа, зверху, знизу. І 38 тисяч Philips 55 PUS 8807. Якщо ви зараз напряму мені задасте питання, а що би я взяв би собі, то напевно я би взяв би Philips. <laughs> Звісно, будете ржати і казати, що я там, може, проплачений блогер чи ще щось. Ми зараз дивимося на телевізор в рамках «я приніс його вже собі додому». І чому телевізори Philips мені подобаються? Я ще раз наголошую, можливо, для тих, хто перший раз на моєму каналі. Ще раз кажу, коли ви приносите телевізор додому, просто коли от ви визначилися, три моделі перед вами є, коли ви визначились, просто уявіть, що ви принесли собі цей телевізор додомцю. Додомцю принесли, повісили на стіну, і що ви отримуєте? Амбілайту немає ні у Hisense, ні у Sony. Ну, немає. Ну так, ну звісно, немає. І це досить... Я от заради Ambilight би взяв Philips. Я знаю, що в нього немає локального затемнення, і там прийдеться змиритися з тим, що там чорний, <clears throat> ну, м'яко кажучи, ну там нема чорного кольору. Ну нема. Ну, але я вже звик. У мене також вдома, я зараз повернусь додому, з офісу піду, у мене там IPS, там так паршиво локальне затемнення працює, бо там Edge підсвічування. І повірте, ну це не ICE. Тут прийдеться з чорним миритися, тому що він тут не чорний, він тут більше схожий на сірий. Тому, якщо ви більше дивитеся фільми, але завдяки Ambilight, я повторююсь, ну нормально там все буде. Тому я би точно не брав би Sony. Ну, не знаю, я не бачу сенсу. Ну, Sony, ну Sony. Тому що я розумію, чому так відбувається. Sony – це крутий бренд. Ми давно знаємо, що Sony – це класний апскейл. Але, ну, чесно кажучи, це вже трошечки наглувато такі переоцінені телевізори. 38 тисяч за 55-ку, 60 герцову на IPS. Ну, щоб там щось неймовірне було, ну, не знаю. Я би обирав між Hisense і Philips. І враховуючи мій підхід до вибору телевізору, дивіться, мій підхід. Я не оберу вже з характеристики, там локальне затемнення, нелокальне, яскравість у Philips 500 ніт, у Hisense 600, він більш яскравіший. Я це зараз не беру. Я беру враження. Враження від купівлі телевізора. Саме враження. Коли я принесу його додому, я буду казати «Вау, Ambilight, вау, там, ну, от, ну добре, Android додатково, так?
Але, ну, слухайте, якщо у вас бюджет до 35, а 38 то вже 3 тисячі треба когось позичати, то гляньте на оцього товариша, оцього Hisense, бо він, чесно, він своїх коштів точно вартує. Якщо ну, не враховувати, що у нас є Philips з Ambilight, то Hisense, напевно, саме по зображенню буде кращим вибором. Вибачте, ну саме по зображенню. У нас нещодавно висів OLED 65 707 поряд з цим Hisense 55U7HQ. Ви знаєте, в деяких моментах, ну майже в більшості моментів Hisense показував так само, як OLED-телевізор. І це дійсно круто. Ну, давайте наостанок вже зробимо висновки з цього відео. Повторюсь, якщо ви з міста Кривий Ріг, ласкаво просимо в магазин, поки телевізор є. Я поставив яскравий на Sony. Ну, хочу яскравий поставити, що не можна його ставити чи що. Бо у багатьох є думка, що телевізор вигорає, він так швидше вийде з ладу. Та нічого він не вийде. Наприклад, у вас яскрава кімната вдома, і що десь є попередження про те, що не ставте яскравий режим, бо у вас телевізор вийде з ладу. Не слухайте цю дурню. Телевізор має працювати, бо в нього є такий режим. Виробник в сервісному меню може обмежити напругу на світодіоди, які встановлені в телевізорі, для того, щоб вони не згоріли тупо у вас за 5 хвилин. Але яскравий режим – це в рамках допустимої норми для телевізора. Тому використовувати яскравий режим абсолютно спокійно можете. Ну, чесно вам скажу. А випадки, коли там розказують, що ви знаєте, там люди, які постійно дивилися на максимальній яскравості, у них швидко вийшла з ладу підсвітка. Та слухайте, підсвітка може вийти з ладу, ну, в будь-якому випадку. Будете на стандартному дивитися, на режимі кіно будете дивитися, вона просто може вийти з ладу. Тобто, <laughs> ну, це таке, знаєте, купити машину, поставити її в гараж і дивитися на неї, не їздити, тому що, ну, десь в ямку можна влетіти. Та можна влетіти, ну, а що, хто застрахований? Та от з приводу гарантії на Philips 2 роки, на Hisense 2 роки, на Sony рік. Тому, друзі, робіть висновки. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Це, як знаєте, як висновок по цим порівнянням, які нещодавно були на нашому каналі. Сподіваюсь, вони були для вас цікаві. І дякую, що споглядаєте. Слава Збройним силам України. Не забувайте донатити, допомагати хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну і щосекунди вбивають цих нелюдей. Від себе Ми завжди проводимо щовихідних ми проводимо розпродаж вихідного дня. Якусь цікаву модельку я кидаю в розпродаж. Слідкуйте за телеграм-каналом, за ютубом, бо я дублюю і на YouTube, і перші отримують спеціальні пропозиції саме ті, хто на телеграм-канал підписаний, smartshopkrua, там і чат у нас є по вибору телевізорів та іншої техніки. Тому 2% від кожного проданого телевізора в рамках розпродажу вихідного дня ми переводимо на Збройні Сили України. У нас вже в розпродажі вихідного дня був Sony 55, розпродаж вихідного дня був Hisense 55, можливо, скоро буде Philips 55 в розпродаж вихідного дня. Але в особистих повідомленнях, друзі, ми не там величезний магазин там з гарячими лініями, з кучею якихось там незрозумілих консультантів. Ви якщо мене набираєте, і я вам кажу «Доброго дня, це магазин smartshop», ви вже по голосу можете дізнатися, що це я. Я особисто веду свій канал, я особисто займаюсь магазином, особисто ми з Денисом перевіряємо ці телевізори, консультуємо вас, бо більше нема у нас 10 людей. Ви не потрапите на якусь іншу людину, ви потрапите або на мене, або на Дениса, які чудово вас проконсультують, нададуть вам максимально повну інформацію. І в нашому магазині саме ті телевізори, яких немає у інших, тому що якщо вони будуть у інших, якісь визначені бренди просто не будуть продаватися і будуть задавати питання власникам цих магазинів. У нас такого немає. Я можу, хочете, там, замовити в мене Samsung, я вам привезу Samsung, не проблема, взагалі нема проблеми. Воно Samsung висить десь от, ось тут, ось. АУ7100. <laughs> Будь ласка, Samsung висить. Єдине питання в тому, що я знаю, що якщо я Samsung привезу 55-й, наприклад, Q60 або, окей, Q70 я привезу, повішаю, він у мене буде камнем висіть, 10 років буде висіти на вітрині, бо він не цікавий взагалі. Якщо хоч Sony, це бренд з ім'ям, який часто питають і вибирають, Philips, хто цікавиться, в кого Philips міняє на більш нову модель. Ну, Hisense зараз людям важко пояснити, що є, от знаєте, що є от Hisense дійсно класні преміальні моделі. Важко, тому що всі вже звикли купувати Hisense, ну, бюджетний, там є 7HQ, який там ну, не показує тієї яскравості, там яскравість до 400 кандел, може 350, може 400 максимум можна вижити. А 6BG це звичайні бюджетники, навіть без уплавнялки, там А4BG. Ми вже звикли до того бюджетного Китаю, який має, ну, стояти там на вітринах. А от такі цікаві, дивіться на білий колір просто у Hisense. А от такі цікаві моделі, як U7HQ, можна знайти саме в нашому магазині і порівняння подивитися саме на нашому каналі. Друзі, я багато, напевно, розмовляю. Сподіваюсь, за цей спіч ви встигли порівняти ці телевізори саме на зображенні.
По звуку, ну вибачте, сьогодні нема часу. Якщо цікаво, вже в особистих повідомленнях, якщо ви будете обирати між якимись моделями, мені не важко порівняти особисто вам в особисті повідомлення кинути додатковий ролик або кинути його в телеграм-канал. Слухайте, можливостей зараз, якщо ви вже вмієте включати YouTube, то напевно ви зможете знайти контакти, якщо вас щось зацікавить, і дізнатися будь-яку іншу інформацію. Тому ще раз дякую за те, що слідкуєте за каналом. Слава Україні! Скоро побачимося! Відео буде дуже цікаве.